Дивіться в сьогоднішньому відео. Співачка Альона Вінницька розповіла про відому росіянку-учасницю ВІА Гри, яка підтримувала її після двадцять четвертого лютого. Також Вінницька різко пройшлася по ексколезі з ВІА Гри Сєдоковій. І крім цього згадала, як Костянтин Меладзе мстився їй через те, що вона пішла з гурту. Також чоловік Валентини Хамайко пояснив, чому погодився розписатися після вісімнадцяти років спільного життя. Це Марс та зірки. Поїхали! Відома виконавиця та перша солістка гурту «ВІА Гра» Альона Вінницька, яка з початку Великої війни продовжує жити та працювати в Києві, зізналася, що, як багато інших українців, мала друзів у країні-агресорці. Однак з початку вторгнення тримала зв'язок лише з однією росіянкою. Про це співачка розповіла в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а. Виконавиця також зізналася, що зв'язок з товаришкою, з етичних міркувань вона не називає її імені, через якийсь час різко перервався. Альона Вінницька припустила, чому це могло статися. Мене підтримувала якийсь час одна відома росіянка, колишня солістка ВІА Гри, каже Альона Вінницька. Вона написала: те, що сталося, жахіття. Ми з нею якийсь час зіздзвонювалися, я їй розповідала, що в нас відбувається, а потім зв'язок різко обірвався. Я думаю, через те, що вона просто злякалася. А знаєте, ситуація там справді непроста. Підслуховують, стежать, можуть прийти додому еф ес бешники, усі про це говорять. У перші дні війни Альона Вінницька записала відео в Інстаграм, в якому звернулася до росіян із проханням зупинити їхнього президента, назвавши Путіна людожером. Не повірите, на мене вилилася така кількість хейту, ніколи в житті подібного не відчувала, згадує той період співачка. Навіть розгубилася, коли зіткнулася з такою потужною ворожістю та агресією, а потім зрозуміла, що більшість коментаторів – це боти, і заспокоїлася. Можете почитати коментарі, які понаписували, я їх не видаляла. Навіщо? Ще буду витрачати на це час. Крім того, Вінницька прокоментувала поведінку колишньої колеги киянки-зрадниці Анни Седокової, яка зараз працює на ер еф. Так, українська виконавиця негативно відгукнулася про Седокову, зазначивши, що вона геть втратила здоровий глузд. Вінницька пояснила, що путіністка завжди шукала для себе лише вигоди, тому її проросійська позиція зараз не є здивуванням. Я чудово знаю Седокову, вона абсолютно пустоголова людина. Те, що вона не має мізків, було зрозуміло після першої ж зустрічі. Її в житті завжди цікавило лише одне – отримати щось для себе. Комфортне життя, багатого чоловіка, славу – це все, що її цікавить. Мене зовсім не дивує її позиція, вона на своєму місці. Саме там, де їй належить бути.
Мене здивувало би, якби ця людина різко змінила позицію, зізналася Олена. Окрім того, Вінницька порівняла Сєдокову зі ще однією співачкою-зрадницею Ані Лорак. Вона зазначила, що обидві працюють на Кремль без будь-якого критичного мислення і винятково з метою наживи на геноциді українців. Артистка ще раз підкреслила, що така поведінка путіністок була для неї очевидною. А Сєдокова завжди такою була, як і Ані Лорак, до речі. Її так виховав продюсер Юрій Фальоса. Все, що цікавило її в житті, це бути співачкою, це людина без стрижня, без політичних переконань. Я просто хочу співати, і мені байдуже де співати, все одно для кого співати. Для Гітлера, будь ласка, і для Муссоліні вона б виступила. Дайте мені спокій, я всього лише співачка, така позиція у неї була завжди. І тому у мене також до неї немає претензій. Якою була, такою і залишилася. Їй начхати, що на її батьківщині вбивають людей. Їй байдуже, що хтось голодує, додала Олена. Також Вінницька розповіла про непрості стосунки з продюсерами гурту після того, як вона залишила колектив. Зокрема, співачка згадала про Костянтина Меладзе. Вінницька зізналась, що пішла з колективу не дуже добре, а після того продюсери гурту всіляко заважали її сольній кар'єрі, бо Костянтин Меладзе хотів показати, що співачки без нього ніхто. Звичайно, він не хотів, щоб я йшла, згадує Вінницька. Були нескінченні зустрічі, не йди, все буде. А через якийсь час я відкриваю якийсь журнал і читаю слова Кості. Так, ми навіть хотіли, щоб Альона пішла, бо прийшла Віра, і ми зрозуміли, що ця виконавиця нам підійде більше. Ну навіщо так брехати? Я вже не говорю про те, як він шкодив моїй сольній кар'єрі. Пригадую, нас запросили на Таврійські ігри, і в останній момент мій виступ скасували. Пояснили, запрошено і мене, і Віагру, а продюсери гурту зажадали від організаторів обирати, кого вони хочуть бачити більше. За словами співачки, продюсери Віагри часто робили так, щоби їй було складно. Однак вона все одно дякує Меладзе за досвід, за те, що дав мені квиток у життя, розгледів у мені артистку. Але потім почалася ця помста. І я думала, ти такий талановитий, заможний, успішний, і мстишся якійсь маленькій дівчинці тільки тому, що вона посміла заперечити. Ну хто я порівняно з ним? Він Костянтин Меладзе. Пише хіти, брат Валерій Меладзе. Ну навіщо було все це? Але, відверто кажучи, він завжди дуже боявся, щоб у когось із тих, хто йшов, щось вийшло у вільному плаванні. Хотів показати, що ми без нього ніхто. До речі, ми це обіграли в пісні «Ляльки». Саме про нього там, і, звісно, він знає про це. Альона Вінницька каже, що, незважаючи на непорозуміння, вона підтримувала якийсь час зв'язок із Меладзе. Ми листувалися ще десять років, напевно. Незважаючи на всю, скажімо так, ворожість з його боку, у мене до нього завжди було якесь тепле ставлення. Так дивно виходить, з одного боку я ображаюся, а з іншого продовжую йому дякувати.
Вінницька також зізналася, що коли вона пішла з колективу, повернутися їй не пропонували. Ні, в мене такого не було. Хоча одного разу, коли запускалося телешоу «Хочу у Віагру», Кося несподівано мені сказав: «Альоночко, повертайся, будь ласка, я зроблю тебе щасливою». А я навіть не знала, що відповісти. Не розумію, навіщо взагалі зараз ворушити цю тему. Можу просто позначити двома словами ситуацію. Ми розійшлися не дуже добре. Друзі, а які у вас спогади про Альону Вінницьку часів Віагри? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Чоловік телеведучої Валентини Хамайко, бізнесмен і воїн Збройних сил України Андрій Оністрат зізнався, чому погодився розписатися із дружиною у РАЦСі після вісімнадцяти років життя разом. У пари за цей час народилося четверо дітей, але справжньою причиною стала військова служба. Рішення подружжя ухвалило за один вечір, а вже наступного дня узаконило свої стосунки. Про це Андрій Оністрат розповів у Фейсбук. За законодавством, у випадку загибелі військового на фронті, його тіло можуть віддати лише офіційно затвердженим членам родини. Через відсутність документа про шлюб Валентина Хамайко не вважалася дружиною воїна. Чому? Після вісімнадцяти років разом, чотирьох дітей тільки зараз? Відповідь проста. першого липня я забрав відрядження і витяг з наказу. Валя взяла мене за руку, відвела до двох гінго, які посадила на мій день народження минулого року, і сказала: «Я все розумію, що ти думаєш, що все небезпечно, але якщо раптом що, мені ж навіть труп не віддадуть». Це мене переконало. третього липня я подав заяву о сімнадцятій нуль п'ять, четвертого липня ми розписались. Все вийшло зворушливо, я навіть ледь не сплакнув, розповів Оністрат. Продемонструвавши весільні фото, Валентина Хамайко зізналася, що встигла обвінчатися з чоловіком, але до РАЦСу так і не ходила. Надолужили й це, розповіла вона. Яким несподіваним було рішення офіційно взяти шлюб, такою несподіваною була і підготовка до нього. Зокрема, вона додала, що вже наступного дня Андрій Оністрат мав збирати речі і їхати у відрядження, тому похід до РАЦСу був несподівано швидким. Чи вважаєте ви такий екстрений розпис правильним рішенням? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.